Я дуже дякую, брат Женя, що ви завжди нагадуєте нам про ті часи. Ось, і, знаєте, ми молоді, ми часто йдемо вперед, забуваємо про те, як було колись. Я радий вітати вас, дорога церква. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Бажаю всім вам миру. І хочу поздоровити всіх вас, кого не бачив, з Різдвом Христовим і з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ми вже з вами війшли в цей рік, ось, і сьогодні, як брат сказав, ми будемо мати перше хліболамання в цьому році. І це дуже важливе служіння, дуже особливе служіння і, напевно, найголовніше в сьогоднішньому дні, що ми будемо згадувати, яку ціну Ісус Христос заплатив за нас і який подарунок Він нам зробив на Різдво. Новий рік – це дуже добра нагода для того, щоб почати у своєму житті якісь зміни на краще. І брати переді мною проповідували, я дивився по, по, з відеозв'язку про те, що не обов'язково робити якісь величезні переміни одразу, тому що це дуже важко. Але якщо ми щодня потрошки будемо робити якісь зміни в своєму житті, щодня ми будемо отримувати якісь перемоги, то до кінця року це буде дуже велика зміна в нашому житті. І я впевнений, що хтось уже почав робити якісь зміни з нового року. Також я думаю, що вже хтось почав і, напевно, лишив, тому що думає, на що воно мені треба, жив собі спокійно і нічого не буду міняти. А хтось, може, планує, що от завтра понеділок, от точно завтра вже з понеділка я почну щось змінювати. Напевно, і такі є. Ось. І знаєте, це дуже добре, коли в нас є бажання змінюватися. Коли є бажання змінювати життя на краще. Коли є бажання змінювати режим свій на краще, коли є бажання змінювати відношення один з одним, чи в сім'ї, чи з друзями, чи в церкві, змінювати на краще. І найголовніше, що ми повинні з вами змінювати, як віруючі люди, я думаю, що всі ви розумієте, кожен з нас повинен змінювати на краще свої відношення з Ісусом Христом. У кожного з нас є свої відношення. Хтось ще взагалі з ним не знайомий, хтось дуже добре знайомий. Хтось, може, відступив трошки, хтось десь має краще відношення, але ми повинні завжди змінювати на краще ці відношення. Тому що я думаю, що всі ми розуміємо, що якщо ми не ростемо, то ми падаємо. Ми не можемо стояти на місці, тому нам треба наближатися до Ісуса Христа. І я вірю, що кожен, хто є в цьому залі, ми це все розуміємо. І саме для того ми сюди приходимо, щоб змінюватися, щоб змінювати своє життя на краще.
На жаль, ми живемо в такий час, де дуже важко спрогнозувати нам, який буде дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні ніхто вам не дасть ніяких, ніякої інформації, ніякого прогнозу, чим він закінчиться цей рік. Хто слідкує за новинами, ви, напевно, чули, що такий політолог Гордон, він обіцяв, що з першого числа війна закінчиться і вже не буде. І я дивився його інтерв'ю, і він казав, сто процентів тридцятого числа там мають бути якісь домовленості, стопроцентна інформація, і війна, гаряча стадія закінчиться. І десь мені навіть хотілося в це вірити, але, на жаль, ми прокинулися, і війна не закінчилася. Ніхто вам сьогодні не скаже, чим, який буде цей рік, але я вірю, що якщо наші відношення з Ісусом Христом щодня будуть змінюватися на краще, то що би не сталося, які би виклики не приніс цей двадцять п'ятий рік, ми будемо переможцями. Тому що так каже Біблія, Він каже, я ніколи не залишу вас і не покину. І ми повинні старатися змінювати ці відношення, старатися наближатися до Ісуса Христа. Перед тим, як ми будемо ламати хліб і участвувати в хліболаманні, я буду, я хочу прочитати з післання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ з двадцять першого віршу. Павло пише до Филип'ян: «Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Та якщо життя в тілі – це для мене плід діл, тоді я не знаю, що обрати. Те і друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще, але залишатися в тілі потрібніше для вас. І я вже з впевненістю знаю, що залишуся і перебуватиму з усіма вами для вашого успіху і радості віри». До цього місця, я думаю, що ви всі не раз чули цей текст, дуже цікавий. І от перед хліболоманням я хочу, щоб ми коротко е, пороздумували над цими словами. Про що пише апостол Павло? Скажу відверто, що останній тиждень двадцять четвертого року для нашої сім'ї був нелегким. Ви знаєте, що мені зробили операцію, дякую, багато з вас молилися. Ось, і як для мене, так і для моєї дружини це було дуже важко. Ось, навіть сьогодні я от пив ліки, щоб бути тут з вами. Я дуже хотів бути тут разом з вами. Але найбільше, набагато більше горе спіткало родину моєї дружини. Ви знаєте, що вони поховали рідного брата, якому, я так скажу, було тільки шістдесят років. По нинішнім стандартам, по нинішнім міркам, це ще не той період, коли люди повинні помирати. Можна було б сказати, ще би жив і служив, і міг ще багато потрудитися. І погодьтесь, що похорони – це такий етап, коли ми, це такий етап, коли заставляє нас задуматися, от зупинитися і проаналізувати своє життя, щось може змінити, від чогось відмовитися, якось от подумати, а для чого я живу? Для чого все це, якщо воно раз отак може швидко обірватися?
На жаль, ми не змогли поїхати на похорони, ми дивились його по відеозв'язку, це ці похорони. І от ті слова, які я прочитав, я почув від одного з пасторів, який участвував у предпохоронному служінні. І оцей текст, який він читав, то він уже дві неділі він не дає мені спокою. Дві неділі я роздумую над цими словами. Хто не знає Міленого брата, то його звали Сергій. Він, здається, я точно не пам'ятаю, але років п'ятнадцять він був пастором невеличкої церкви, місто Голлівуд, штат Флорида. Там їх було спочатку, може, десять, потім п'ятнадцять чоловік. Остання подія, остання цифра, може, двадцять, я не знаю. Ну, може, двадцять п'ять максимум. Це така невеличка община, де він ніс служіння. І він переїхав туди тільки своєю дружиною, тому що діти вже дорослі були, ну, діти дорослі живуть окремо. І от вони вдвох з дружиною звершували от весь цей час от там своє служіння, пастирське служіння в цій невеличкій церкві. Я думаю, що я не помилюся, якщо я скажу від імені всієї родини, що ніхто з нас не знав Сергія як пастора. Яким він був пастором? Тому що всі ми жили в окремих, ну, в різних місцях, бачились, може, раз в півроку, може, раз в рік, хто частіше, хто менше. В основному по телефону ми говорили, проговорили про якісь такі життєйські справи. І ніхто з нас не знав його як пастиря. Ми всі, ну, називали його Серега, ми називали його Сєрий. Це я його знав як старшого брата своєї дружини. І знаєте, іноді він міг бути і різкий, був веселий, був компанійський, іноді міг бути грубим, іноді міг якесь зауваження зробити. От як в кожній родині старший брат. І от ми його таким знали. Старший брат моєї дружини. Коли ми були в Пенсільванії, в церкві, ми дружили з одною сім'єю, яка була старшою сестрою нашого пастиря. І от ми якось говорили, і вона каже, ну я не можу свого брата уявити пастирем, каже. Я йому в дитинстві міняла пеленки, я з ним сиділа, я через нього получала від батьків, а тепер він мій пастир, каже, мені якось це не вкладається в голові. Я не знаю, тут мій брат, він, ми також з ним в дитинстві билися, робили збитки, і через нього я получав багато. Сьогодні я пастир, я не знаю, чи він сприймає мене як пастиря, чи просто як старшого брата. Так от для нас Сережа був як старший брат. І коли я слухав свідчення про нього, то я е, звернув увагу, що всі ці свідчення були якісь однобокі. Всі ці свідчення, які брати говорили про нього, вони затрагували тільки одну сферу його життя, яка для нас незнайома. Всі говорили про те, який він пастор.
Ніхто не говорив про те, який він батько. Так, там, коли читали біографію, сказали, що в нього троє дітей, шістнадцять внуків, всі в церкві, слава Богу. Але ніхто особливо не піднімав цю тему, яким він, яким він був батьком. Ніхто не говорив, який він був професійний столяр. У нього була класна професія, він міг такі лісниці робити класні, дуже дорогі роботи він робив. Ніхто це не говорив. Просто сказали, що він був столяром. Ніхто не говорив, який він був компанійський в компанії. З ним було весело в компанії. Навіть ніхто не говорив, які він проповіді класні казав. Він знав Слово Боже, він говорив дуже гарні проповіді. Про це також не згадували. Говорили про те, що він любив Бога. Оце найбільше говорили. Говорили про те, що він любив людей. Говорили про те, що він мав справжнє пастирське серце. Говорили про те, що він ніколи не пропускав можливості засвідчити про Ісуса Христа. Говорили про те, що його дім завжди був відкритий, і десятки молодих людей щодня там збиралися, могли відкрити холодильник, все з'їсти, і постійно у них були якісь люди. Його дім завжди був відкритий для молодих людей. Говорили про те, що він завжди був готовий пожертвувати всім своїм комфортом, роботою, навіть сім'єю, заради того, щоб заради спасіння однієї душі. От про це говорили. Подібні роздуми я мав, коли помер так само мій батько. Неочікувано помер для нас. І він не був якимось видатним проповідником, він не був якимось великим таким служителем, ви ніде не знайдете в Ютубі його проповіді чи якісь лекції. Він був простою людиною, але він так само любив Бога. Він любив людей і він любив служити цим людям. Так само він був пастором, не був пастором, був відповідальним служителем в одній невеличкій церкві, де було двадцять, може двадцять п'ять старічків, і він постійно туди їздив на служіння. Він ніс служіння ще в ребцентрі, де проходили реабілітацію залежні люди від наркоманії, від алкоголю. До речі, Саша Терехов – це один з його синів в Ісусі Христі. Ви всі ви знаєте Сашу. І дуже часто я згадую, коли у нас було якесь сімейне свято, коли ми збиралися всією родиною, він казав: діти, я вибачаюсь, але мені треба їхати на служіння. Йому треба було їхати на ту сферу життя, яку ми не знали про нього. І він вибачався і їхав, і не раз ми йому дорікали, та лиши вже тут ті лужани, що ті там п'ять старічок не справляться без тебе. Лиши вже тих наркоманів, що вони там не проживуть без тебе, побудь трошки сім'єю. Але він залишав все, тому що він був вірний своєму служінню. І коли він помер, знаєте, ми також всі були шоковані, що десятки молодих людей виходили, і вони не говорили про те, яким він був батьком, яким він був там спеціалістом, який він був веселий, компанійський. Вони говорили про те, що він мав добре серце, що він любив Бога, любив людей і хотів служити цим людям.
І от Біблія закликає нас, от коли ми дивимося на таких, на такі подібні історії, на людей, які переходять уже до Господа, щоб ми аналізували своє життя і брали приклади з таких людей. І от я подумав, а що скажуть про мене? І сьогодні я задаю собі питання, а який я служитель? Я хочу, щоб кожен з вас сьогодні, не дивлячись на те, яке ваше служіння, чи ви диякон, чи ви молитесь, чи ви там кофе робите, що б ви не робили, задайте собі питання, а який я служитель? Чи маю я добре серце? Чи маю я, чи люблю я людей? Чи люблю я своє служіння, чи це для мене якесь наказання, чи це для мене якась каторга? В тексті, який ми прочитали, Павло описує два своїх великих бажання. Або я б навіть би сказав, два таких варіанти розвитку подій. Перший, він каже, я вже бажаю звільнитися від свого служіння і бути з Христом. Другий, він каже, я також бажаю залишитися в тілі і продовжувати своє служіння. І він пояснює, що і те, і друге, воно вабить мене. Я хочу або те, або те, без різниці. Але різниця є між цими бажаннями. Перше, він каже, воно набагато краще для мене. Я думаю, перше його бажання – це те, про що він мріяв, те, куди він прагнув, те, що він хотів уже зробити, залишити служіння. І це, він каже, набагато краще для мене. А друге, для мене гірше, але потрібніше для вас, каже апостол Павло. Перед Павлом стоїть вибір. Що зробити, щоб було добре мені, набагато краще, каже, чи для, було добре тим людям, яким я служу. Друзі, це дуже серйозне питання, яке Господь сьогодні задає кожному з нас. Це вибір, який щодня постає перед кожним з нас. І це вибір, на який ми повинні реагувати, це вибір, на який ми повинні давати відповідь. Зробити краще для себе, чи для, щоб було краще людям, яким я служу. Друзі, скажу відверто, що це те, про що я думаю останнім часом. Оцей вибір. Що краще? Звільнитися, як апостол Павло пише, це те, що буде набагато краще для мене. Це те, що буде набагато вигідніше для мене. Те, що буде набагато спокійніше для мене, набагато дешевше для мене. Чи продовжити служіння, як зробив це апостол Павло. І я знаю, що є люди в цьому залі, які так само думають, які так само думають, слухай, ну досить з мене вже цього служіння. Я вже послужив, я вже потрудився, слава Богу, щось там може на небі заробив. Хай інші попробують, чи, чи як це легко. І може це десь справедливо, але давайте ми подивимося, яка різниця між нашим вибором, який стоїть сьогодні перед нами, і вибором апостола Павла.
Павло каже, я маю величезне бажання звільнитися від свого служіння для того, щоб бути з Христом. Я маю величезне бажання піти до Нього на небеса і заспокоїтися. І це буде набагато краще для мене. Набагато спокійніше. Це те, про що він мріяв. Але не дивлячись на те, що він каже, що це набагато краще для нього, він обирає служити людям. В іншому місці апостол Павло каже, я навіть готовий бути відлучений від Христа заради спасіння вас. Настільки він любить людей. Друзі, я разом з вами хочу задати собі особисто питання, і щоб кожен з нас задав питання, для чого я хочу звільнитися і залишити служіння? Хочете мою чесну відповідь? Щоб мені було краще, щоб мені було спокійніше. Не для того, щоб піти на небо, я ще не готовий піти на небо. Для того, щоб жити в своє задоволення. Щоб мене любили, як раніше. Щоб мені улибалися всі, як раніше. Щоб жити собі спокійно і робити життя в своє задоволення, для свого комфорту. У мене виникає питання, скажіть, чи міг апостол Павло зробити своє служіння більш комфортним? І він навіть про це писав, каже, от як інші апостоли, користуватися тими благами, мати спутницю собі, як інші апостоли мають, більше, може, грошей для себе у церкві попросити. Чи міг апостол Павло створити в якомусь місті таку мега-церкву, бути успішним пастирем, говорити успішні проповіді, робити якісь семінари, якісь з'їзди, просто служити в своє задоволення? Чи міг він зробити так, щоб не він ходив від церкви в церкву, а щоб до нього приходили? І просто жити, радіти, насолоджуватись своєю, своїм статусом, своїм положенням. Я думаю, сто процентів він тако легко міг це зробити. Величезну церкву, де тебе люблять, тим більше в нього був потенціал. Але дивіться, що він пише в двадцять п'ятому вірші. Він каже, я вже з певністю знаю, що залишуся і перебуватиму з усіма вами для вашого успіху і радості віри. Друзі, дуже важливі слова він каже. Мало того, що Павло обирає не те, що йому вигідно. Він каже, я залишуся з вами, щоб ви мали успіх. Мало того, що він обирає не те, що вигідно йому, він каже, я залишуся з вами, щоб ви мали радість. Друзі, як це? Все життя мене вчили в школі, в технікумі, скрізь всі мені радять, ти повинен бути успішним. Ти повинен так робити своє служіння, щоб досягти чогось, щоб бути успішним.
Апостол каже, я буду служити, щоб ви мали успіх, щоб ви мали радість. Друзі, як це можливо щось робити, щоб не я був успішний, а щоб ви, щоб ви були успішні? Щоб через твій труд не ти отримував радість, задоволення, а щоб інші люди отримували радість і задоволення. Це те, що Господь сьогодні говорить до мене. І це те, що Господь сьогодні говорить до кожного з нас. Щоб ми навчилися так служити, так робити служіння, щоб не я був успішний, щоб не я мав від цього величезне задоволення і радість, а щоб люди, які оточують мене. І саме це сьогодні говорить апостол Павло до нашої церкви. І саме це нам треба навчитися не тільки розуміти, а навчитися виконувати в своєму житті. Так служити, щоб через моє служіння і через служіння кожного з вас інші мали успіх, інші мали радість, інші мали задоволення. Нехай благословить нас у цьому Господь. Я пропоную, щоб ми піднялись на ноги. В кого є бажання, ви помоліться, я закінчу, і потім ми будемо приступати до вечері Господньої.